Друзі, отже, огляд нарешті першого будинку з ремонтом в Деревачі. Одноповерховий, 80 метрів квадратних, повністю відремонтований, замебльований, збудований. Ідемо покажу. Так, це у нас передпокій, де можна залишити свої речі, коли приходять гості і власники будинку. Це у нас санвузол. Так, тут велика спальня доросла з усіма необхідними елементами. Так, світильничок. <laughs> Тут у нас душова. Так. Також запрошую вас в дитячу кімнату поглянути. Дуже комфортно. Все, що необхідно дитині для гарного проживання, навчання. На горі у нас висувні сходи і цілих 50 квадратів. І основне місце, де проходить життя в будинку, це кухня-вітальня, яка розділена на дві зони: відпочинкова, камін-пічка, який є і елементом обігрівання на зиму, і таким класним інтер'єрним рішенням, і кухня, де все приготування їжі і життя. І на терасі, да, треба обов'язково техніку показати. <laughs> Так. І на терасі у нас такий класний вигляд, де можна чудово відпочивати, набирати сил, енергії для свого наступного робочого дня. Все, па-па. <laughs>